Слава Господу!
Хочу вам сказати, браті і сестри, для мене лічно це є дуже цінне служення. А чому цінне це саме служення? Дивіться, скільки служення, благодарення, чи то молитва над дитиною. Саме це цінне служення. Брат Федя буде проповідати, браття проповідують. Хто не буде їсти тіла Сина Чоловічого і буде пити крові, не буде мати вічне життя. Всі люди живуть. Але про що тут сказано? Про вічне життя, про спасіння нашої душі. Тому, браті і сестри, ми будемо дуже цінити цим служінням. Я люблю кожен раз читати це місце Писання, де пророк Ісая пророкував про Ісуса Христа, 53 глава, 4 стишком. Він говорить тут так: «Направду ж Він немощі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його ударив поразами і мучив. А він був ранений за наші гріхи», майте в виду. За наші провини він мучений був. Кара була на ньому за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Всі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогою. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижем своїм мовчить, так він не відкривав своїх уст. Браті і сестри, нас трошки обідали, нам вже больно. Подивіться, що прийшлося приносити Ісусу Христу раді нашого спасіння. Тому, браті і сестри, оцінім це служіння. Ви знаєте, життя людини один раз дано. І ми йдемо на служення, слухай Слово Боже, і ми себе приготовляємо в небеса. Скажіть, пожалуйста, що є дорожче життя після цього земного життя? Є дві вічності. За нашу душу, браті і сестри, дві сили борються. Сила диявола, котра скинута з неба, і сила Божа Ісус Христос. Євангеліє Івана написано там так, що так Бог полюбив цей світ, да віддав Сина Божого Ісуса Христа, даби кожен віруючий мав вічне життя. Значить, не загинув, але мав вічне життя. Після цього земного життя ми маємо вічне життя. І ось я читаю друге місце Писання. Дивіться, скільки прийшлося Ісусу Христу терпіти. Він був опльований, йому клали терновий вінок на голову, його боліло, і він був людина точно так, як ми.
Ми читаємо Марка, 15 голова, 4 стишком. Тоді Пилат знову його запитав і сказав: "Ти нічого не відповідаєш? Дивись, як багато проти тебе свідкують". А Ісус більш нічого не відповідав, так що Пилат дивувався. На свято ж він відпускав був одного із в'язнів, котрого просили вони. Був же один, що звався Варава, ув'язнений разом із повстанцями, які за повстання вчинили були убийство. Коли ж натовп зібрався, він став просити, коли ж натовп зібрався, він став просити Пилата зробити, як він завжди робив їм. Пилат же сказав їм у відповідь: "Хочеш, відпустю вам царя юдейського?" Бо він знав, що його через заздрощі видали первосвященики. А первосвященики натовп підмовили, щоб краще пустити їм Варавву. Пилат же промовив знову їм у відповідь: "А що я чинитиму з тим, що його ви юдейським царем називаєте?" Вони стали кричати знов: "Розіпни його!" Пилат же сказав їм: "Яке зло вчинив він?" А вони ще більше кричали: "Розіпни його!" Пилат же хотів догодити народові, відпустив Варавву, а видав Ісуса бичувати, щоб розп'ятий був. Амінь. Ви знаєте, я багато разів досліджував Священне Писання. Як ви думаєте, що буде з цим Пілатом? Ну, що буде з ним? Знаєте, є такий гріх, написано лицеміріє. Лицеміріє — це і нашим, і вашим. Тут каже, ніякої причини не знаходжу на нім, і тут каже, розіпни його. Буде тяжко, браті і сестри, відповідати Пилат перед Богом. Тому йдемо на служення, слухаємо Слово Боже, брати і сестри, одягаємося духовно, щоб ми всі там зустрілися в Царстві Божому. Життя один раз дано людині. Оцей день, як ми прожили, він буде записаний в книзі вічного життя. Сестра Оля там сидить в кінці, сестра Ніна пам'ятає, Толік приходив на служення, муж її, проповідував Слово Боже, я вже приїхав, значить, третій раз в Америку, де вже Толіка вже нема. Все, він вже закінчив своє життя. Так і для нас. Буде перехід, браті і сестри, але брат Федя буде совершати служення, оцініть муки, страждання Ісуса Христа. Бо тому що подивитися у Священне Писання і себе провірити, оті недостатки ми повинні, значить, ліквідувати з наших сердець. Ми читаємо, багато разів проповідують, і я не раз проповідував, там написано: «Блаженні чисті серця». Ти не став на проповідь і проповідуєш чисте серце. Ти потихоньку себе вигружаєш, провіряєш себе, йдеш на служення, і ти себе готовиш в небеса. Знаєте, подивитися Священне Писання і наше життя, браті і сестри, і дуже важно, щоб ми поцінили кров, муки, страждання нашого Господа Ісуса Христа. Ви представте собі, я собі думаю, Боже, мати, котра народила Ісуса Христа, коли йому клали той терновий вінок на голову, як ті коляки забивалися у голову йому, як вона дивилася на нього? З великим спожалінням. Преклонив коліна, буде просити Господа. Ми всі, браті і сестри, у дорозі, щоб ми дійшли. Скільки є, брати і сестри, людей віруючих, вони не дійшли. Я вже не раз говорив, мої три сусіди були вірні Господу, відступили від Бога. Написано, що лучше було не пізнати, чим пізнати, що відступити. Воно є дуже опасно. Людина, ви знаєте, не має радості ні у світі, він же не з Богом, ну і не в церкві. Немає він радості. Преклонимо коліна, будемо молитися Господу. Амінь.